Біологічні фактори небезпеки. Одним з видів небезпеки є біологічні речовини, до яких відносять макроорганізми – це рослини та тварини, і патогенні мікроорганізми, збудники інфекційних захворювань – це бактерії, віруси, грибки, рикетсії, спірохети та найпростіші. Близько семисот видів рослин можуть викликати важкі чи смертельні отруєння людей. Токсичною речовиною отруйних рослин є різні сполуки, які належать переважно до алкалоїдів, глікозидів, кислот, смол, вуглеводнів тощо. За ступенем токсичності рослини поділяють на отруйні – біла акація, бузина, конвалія, плющ, на дуже отруйні – наперстянка, олеандр, та смертельно отруйні – блекота чорна, беладона, дурман звичайний. Коли ви потрапите під дію блекоти чорної, то через тридцять-сорок хвилин може стати зле. Обличчя та шия червоніють, виникає збуджений стан, з'являються судоми рук та ніг, галюцинації. Також виникає слинотеча, а згодом і сухість у роті. А тепер про цикуту. Отрута діє швидко, вже за п'ять хвилин. Симптомами є часте блювання, сильна слинотеча, запаморочення, блідість шкіри, з'являються сильні судоми. Щодо грибів, тут ознаки отруєння можуть проявитися як майже одразу, так і на другий-третій день. Але важливо знати симптоми. Це нестерпний біль під грудьми, постійне блювання, згущення крові, судоми, що призводить до летальних випадків. Серед тваринних організмів отруйні форми трапляються частіше, ніж в рослинних організмах. Отрути, що виробляються тими чи іншими організмами, є хімічними чинниками, які беруть участь у міжвидових взаємодіях. Приклади використання хімічних речовин для нападу або захисту можна знайти на всіх сходинках еволюційного розвитку. Наведемо приклади деяких небезпечних тварин та їх вплив на організм людини. Укус тарантула може викликати надзвичайно сильні больові відчуття, головний біль, слабкість, а то й порушення свідомості. Тут йдеться не лише про судоми та тахікардію, але і про підвищення тиску. В крайніх випадках може бути летальний результат. Щодо кліщів, це трохи простіше, але теж небезпечно. Їхні укуси можуть призвести до почервоніння та стану загального отруєння. Укуси комах, таких як оси, бджоли, мурашки та жуки, можуть призвести до алергічних реакцій, анафілактичного шоку, неврозу шкіри, запалення, больових відчуттів та летальних наслідків. Риби теж не завжди безпечні. Їх уколи можуть викликати слабкість, деколи втрату свідомості, діарею, судоми, порушення дихання, зниження тиску та летальні випадки.
А змій та кобр краще уникати. Укуси цих рептилій призводять до паралічу скелетної і дихальної мускулатури, пригнічення функцій центральної нервової та дихальної систем, вялості, апатії, гальмування рефлексів, патологічного сну та, в крайньому випадку, до летальних наслідків. Особливостями дії мікроорганізмів є висока ефективність зараження людей, здатність викликати захворювання внаслідок контакту здорової людини із хворою або з певними зараженими предметами, наявність певного інкубаційного періоду, тобто з моменту зараження до прояву повного захворювання, від декількох годин до десятків днів, певні труднощі з визначенням окремих видів збудників та здатність проникати в негерметизовані приміщення, інженерні споруди і заражати в них людей. В організм людини збудники інфекцій можуть потрапляти через верхні дихальні шляхи повітрям, через шлунково-кишковий тракт повітряно-крапельним шляхом, через проникнення у кров, переважно кровососними паразитами, та через шкіру та слизові оболонки. Основними інфекційними захворюваннями в наш час вважають чуму, сибірку, сап, холеру, лихоманку, віспу, ботулізм, грип тощо. Проникаючи у внутрішні органи людини, збудники інфекційних захворювань можуть викликати різні розлади, як клінічного, так і анатомічного характеру. Деякі із збудників захворювань можуть сприйняти інфекційні хвороби через харчі, наприклад, воду, молоко та продукти, вживаючи які людина хворіє. Поширенню багатьох інфекцій сприяють комахи, а також недотримання правил особистої гігієни. Збудниками чуми, сибірки, холери та ботулізму є бактерії. При чумі спостерігається морозіння, підвищується температура, виникають сильні головні болі та може відбутися втрата свідомості. Симптоми сибірки включають підвищення температури, наявність специфічних карбункулів на шкірі та слизових оболонках, розвиток сепсису та, у крайньому випадку, смерть. Холера впливає на клітини слизової оболонки, що призводить до втрати води та солей і може спричинити шок. Віруси є збудниками натуральної віспи та жовтої лихоманки. Натуральна віспа супроводжується підвищенням температури, сильним головним болем, блювотою, набуханням слизової оболонки очей та ротової порожнини, висипом та утворенням гнійних пухирців. Жовта лихоманка викликає підвищення температури, сильний головний біль, біль у м'язах та кістках, а також жовте забарвлення шкіри, кровотечі з носу та блювоту.
Рикетсії є збудниками висипного тифу, супроводжуючи його підвищенням температури, сильним головним болем, морозінням, втратою свідомості та лихоманкою. Грибки є збудниками бластомікозу та кокцидіодомікозу. Бластомікоз вражає шкіру, легені, кістки та внутрішні органи, включаючи мозкову оболонку. Кокцидіодомікоз подібний до грипу, розповсюджується по всьому тілу, супроводжується сухотами та впливає на центральну нервову систему. Дуже велика кількість інфекційних захворювань передається через дихальні шляхи. Збудники цих захворювань паразитують на слизових оболонках носа, горла, гортані, тобто на слизових так званих верхніх дихальних шляхів. При спілкуванні хворого зі здоровою людиною збудник захворювання передається під час розмови. З носа і рота найдрібніші частки слизу розбризкуються, і внаслідок цього відбувається ураження здорової людини. Патогенні мікроорганізми легко проникають у верхні дихальні шляхи здорової людини. Внаслідок цього відбувається поширення епідемій, особливо в місцях скупчення людей. Боротьба з цими захворюваннями ведеться ізоляцією хворих за допомогою правил особистої гігієни та безпеки. При зараженні кров'яними інфекціями, що передаються в момент укусу комахами, необхідно використовувати такі засоби, як ізоляцію інфікованих людей, їх лікування, захист неінфікованих людей від укусів комах та знищення збудників інфекційних захворювань. А хворих, уражених інфекцією зовнішніх покривів, необхідно повністю ізолювати, зробити родичам та близьким потерпілого відповідні щеплення. Біологічна зброя – це дуже небезпечний вид зброї, призначений для масового ураження живих організмів, а також для пошкодження військових об'єктів. Основу такого виду зброї становлять патогенні організми та токсини, що виробляють бактерії. Біологічна або бактеріологічна зброя – це спеціальний вид зброї, зарядженої біологічними засобами. Особливих методів захисту від негативної дії отруйних рослин і тварин не існує. Лише необхідно досконало знати їх, знати симптоми їхньої дії, вміти вирізняти їх серед інших і якомога рідше з ними зустрічатися. Одним з найефективніших методів боротьби з інфекційними захворюваннями є їх специфічна профілактика. Вона заснована на створюванні штучного імунітету шляхом попереджувальних щеплень. Проти деяких захворювань попереджувальні щеплення проводяться за певним розробленим планом, наприклад, проти віспи, дифтерії та туберкульозу.
В наш час існує велика кількість захворювань, збудники яких можуть бути використані ворогом як бактеріальні засоби. Зробити щеплення проти всіх цих захворювань неможливо, тому що жодна людина не витримає такої кількості щеплень. У цих випадках, особливо для встановлення виду застосованого збудника, вдаються до антибіотиків та інших спеціальних препаратів. Вони забезпечують загибель вірусу у незахищеному щепленням організмі, а також допомагають організму, якому зроблено щеплення, легше справитись зі збудниками захворювання. Також для лікування використовують бактеріофаги та лікувальні сироватки. Бактеріофаги викликають в організмі людини розчинення хвороботробних мікробів та упереджують розвиток хвороби або забезпечують лікувальний ефект. Сироваткам властиве швидке створення в організмі штучного неприйняття того чи іншого інфекційного захворювання. Для захисту від проникнення в організм людини інфекції використовують такі ж засоби, як і для захисту від радіоактивних та хімічних отруйних речовин. Ці засоби захисту поділяють на індивідуальні – це протигази, захисні маски і засоби захисту шкіри, та колективні – це спеціально обладнані інженерні споруди. У комплексі заходів, спрямованих на протибіологічний захист, обов'язковими складовими є дезінфекція, дезинсекція і дератизація. Дезінфекція – це знищення або вилучення хвороботробних мікробів із зовнішнього середовища. Поряд з дегазацією та дезактивацією дезінфекція входить у поняття спеціальної обробки різних об'єктів з метою ліквідації наслідків застосування бактеріологічної зброї. Дезинсекція проводиться для знищення шкідливих для людини комах та кліщів, збудників інфекційних захворювань. Дератизація проводиться для боротьби з гризунами, що можуть бути джерелом або переносниками інфекцій. Загалом впровадження комплексу заходів протибіологічного захисту є важливим етапом забезпечення безпеки нації та гарантує ефективний відсів потенційних біологічних загроз.